Він постійно і відверто харкає, пердить і там, не знаю, і робить там відрижку при тобі. Ось такий прям, знаєш, лютий мужлан ось так в цьому плані. І ти дізналась про це пізніше, от через півроку це почалось.
Сюрприз.
Е,
Бувають такі случаї.
Ну, слухай, я би попросила його цього не робити при мені.
А він каже, а ми вже свої. Що, ми ж близькі, Кать. Ну, у мене є такі знайомі. Це естественно, да, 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 це, є, це
Серйозно, да?
Я навіть не, не знаю, ну просто якби це ж прояв людини такий, розумієш?
естественно.
Тобто це ж набагато глибше все йде, чому він це робить. Я не знаю, сподобалась би мені людина, яка вважає це нормальним.
А прикинь, може, в нього це вже порушення, типу, він не може контролювати і триматися.
Я ж кажу, ну, здоровий, головне, щоб був.
Вибрала діда, знаєш, і він такий, я вже не можу.
Я, до речі, я, до речі, зі своїм партнером, ми цю тему ми обговорили ще на старті відносин, я казала, що, що при мені не...
Тільки, тільки пусти, тільки пусти.
Тільки, тільки попробуй. Васі, коли спиш, шалаш, ну, тут не контролюєш. Тут хто знає, тут, тут хто знає, може і за мною якийсь грішок.
Тільки газани мені, тільки газани.
Але в цілому, бо мені ще здається, що сексуальна пристрасть, вона зникає. Ти вже, знаєш, дивишся на це.
Да, конечно, ну це... Хоча, ти знаєш, а може є люди, яких навпаки це запалює, типу, прикинь, вообще.
Ну, ну, фетиш такий, знаєш.
Я такий, газани ще раз!